Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR три D в Іспанії, і ми зараз в цьому будинку в Денії покажемо вам квартиру, яка знаходиться в центрі міста, сто тридцять п'ять тисяч євро, дев'яносто квадратів. Поїхали. Отож, у нас тут три спальні і один санвузол. Ходімо дивитися. Перша спальня, як на мене, велика, двохспальне ліжко, маємо шафу одну і одну вмонтовану, тобто місце для речей є і тут досить таки велике. Тут у нас санвузол, теж маємо біде, унітаз, тобто все маємо, вона велика, душова кабіна і досить таки непогано зроблена. Тут у нас кухня. Кухня компактна, ще цей гарнітур може, може прослужити багато років. Бачите, тут маленький столик, маємо такі шуфлядки, холодильник і тут господарчий блок з видом, звичайно, на патіо. Далі ми бачимо наступну спальню. Теж двохспальне ліжко, воно трішки менше, але досить таки простора спальня. Монтовані шафи. Тут, звичайно, в цій кімнаті необхідно перебілити стіни. Наступна спальня, вона в них така як кладова, тобто вони позберігали тут всі речі, тому зараз буде трошки завалено речами. Бачите, ми бачимо через вікно у нас вид на вулицю, прекрасна вулиця. І заходимо у вітальню. Простора вітальня, маємо кондиціонер. Бачите, тут диван, все залишається, і тут у нас балкон, який теж виходить на головну вулицю.